Прийшов маленький по Монічку. Пішли, мій хороший, пішли, тільки на, на Чарлі не наступи. Пішли, пішли, мій маленький, пішли.
Зато мені на ногу наступив.
Нічого. А. На більший стільчик він був. Ох, боже, я чуть не впав. Ой, ти божечки, ти мій. Проголодався, мій хороший. Чуть я не полетіла. Не то, що буранчик. Он, бачите, вже дехто пише, що ми од- одлучили буранчика від молочка. Ні, ми його ще не одлучили. Він буде в нас пить молочко, скільки йому потребується, скільки буде просити, скільки й питиме. Просто він уже п'є рідше і набагато більші порції. Вже повну пляшечку півлітрову зараз випиває. А чого ти так близько?